Я забула Бога. Блуд, розпуста, алкоголь, клуби. Я вірила в душі, доки не прийшли біси. У квартирі речі почали самі рухатись. Все ставало лише гірше. Але потім мені написали з місії Слово Боже. З миром! Мене звуть Діана. Проживаю у Польщі. Я в церкві Слово Боже трохи більше двох років. Вже прийняла хрещення та Ісуса Христа як Господа і Спасителя. У моєму житті, як і у більшості православних, було хрещення, але не вчення Ісуса Христа. Я шукала Бога, ходила до недільної школи, був страх перед Богом. Я боялася погане слово навіть сказати. Але згодом суспільство перемогло страх. Почалися блуд, розпуста, алкоголь, клуби. Коли переїхала до Польщі, то взагалі про Бога і не згадувала. Життя моє було таке, що живемо один раз і треба жити заради власного задоволення, все спробувати. Казала, що церква не потрібна, що можна вірити в душі. Поки не прийшли біси. Щось почало мене душити у вісні, і не раз. Було.